А, а Тищенко це такий, ну, я, є ж хороші русські і нехороші русські. Так оце, от, от треба визначитися, Тищенко це хороший Зеленський чи поганий Зеленський. Я кажу, що без, без...
Під час повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, я, по-перше, не був в Таїланді.
Не були взагалі?
Не був в Таїланді, був а, в, команд... в м, відрядженні, дякую.
Відряджені.
І після війни, я думаю, що люди дізнаються, коли буде час.
Так ви були в Таїланді чи не були?
Ні, не був.
Не були взагалі? А,
Як, як голова групи дружби В'єтнама був у В'єтнамі.
а в Таїланді вас взагалі не було?
Ну, це інша історія. Це інша історія.
Ну так скажіть, були чи не були? Це ж просто був.
Я ж кажу, не був. Я був у В'єтнамі і все про це знають.
Не були.
Був у відрядженні за власний рахунок. Так само е, все за всіми е, виконав всі законні е, дії, тобто за е, дозволом голови пана Стефанчука, пана фракції, е, пана е, Арахамія і голови комітету. Я перший, як перший, як зам голови комітету інфраструктури був у відрядженні за власний рахунок. Але це все є на офіційному сайті, я не розумію, навіщо про це запитувати ще раз.
Ні, ну як це? Це дуже цікаво, тому що всі бачили, що ви там були, тому і ви запитали. Ви ж самі викладали в посольство України в Таїланді, викладали новину, що ви зустрічаєтесь там з українськими виборцями. Це ж була така новина?
Ну, по-перше, цю новину само посольство розповсюджує.
Тобто вони збрехали?
Само, ну, там же немає цієї інформації на посольстві, на, на сайті. Подивіться на офіційному сайті.
А, ну п'ять-шість перерахованих, то це, це посил дуже, да. А, але ж прикол в тому, що виявляється тепер, ми ж всі думали, що Микола Тищенко е, десь там обороняв Україну в е, Мукачівському, так би мовити, котлі. А виявляється, що він був під Бахмутом. Він же знає, що він був. Та, в'єтнамський Бахмут. Е, В'єтконг, та, його, ну, я так підозрюю, що залишки В'єтконга допитували його, що йому було дуже тяжко, йому дещо, ну, так би мовити, змістили. Ну, я думаю, що е, ну, дуже Дуже Миколі Тищенку хочеться бути Джоном Маккейном. От він поїхав в В'єтнам, щоб посидіти в ямі, в якій тримали Джона Маккейна. Ну, ну мабуть, все-таки він готується, що, що він, що бої під Мукачевом все одно від них їх не відмовиш. Без них їх не обійдеш. Ну, якщо посольство стерло подію, якщо нема на сайті посольства, значить він там не був. Так. Але от цікаво, де він був в момент, коли представник «Слуги народу», його підконтрольний по партії, бо він же куратор Закарпатської обласної організації, де він був, коли його під, підконтрольний йому персонаж підривав, так би мовити, засідання Ради О Т Г. Ну, теж, мабуть, десь, десь не під Мукачевом. Краще, кра, краще, щоб його депутатське місце було робоче, прямо на митниці. А то всякі Порошенки через митницю їздять туди-сюди, пробують, та, а не здерти кешика якогось на, на розвиток демократії. От везе волонтер, наприклад, ну, десять мавіків. Блін, отдай один мавік Миколі Тищенку, щоб йому не соромно було з'явитися перед пацанами. Ну, хоч потримати, ну, сфотографуватися. Ну, але ж тоді Микола Тищенко буде найдієвіший депутат «Слуги», тому що через його руки пройде вся гуманітарна допомога. Чому політтехнологи «Слуги» досі не розмістили йому робоче місце там? Хоч би якийсь вагончик поставили з написом «Приймальня депутата Миколи Тищенка». Там можна було б і, і так би мовити, ввозити із-за кордону тих, хто залишив Україну, бо вони ж тепер почали лякати, що хто, хто зараз не, не повернеться, тому буде ой, вай-вай-вай, що буде. А Микола Тищенко міг, міг би, так би мовити, і, і е, курси для водіїв влаштувати, щоб вони поки там стоять в черзі, та ще могли б, наприклад, отримати е, права на е, електроцикл або на е, електробайк. Бо вони ж придумали, що треба зараз навіть е, такі самокати, ну, на е, е, міні-скутери треба тепер права окремі від водійського. От ти маєш права автолюбительські? Ні, не канає. Головне, щоб, щоб, щоб курс передбачав цілу, цілу Третьякову, не, не частинами. Бо хто його знає, хто його знає. Вона ж дама, вона дама потребує на руках, щоб її носили на руках. От вона, вона всю свою депутатську діяльність доводить у парламенті, що вона дама, що дам, даму треба лелеять і носити на руках, а не тикати їй сортами дітей.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.